У кожному селі знайдеться хоч одна бабуся, яка з любов'ю дивиться на землю, наче на живу істоту. Для неї город – це не просто грядки, а рідна душа, яку треба берегти й доглядати. Баба Ганя з маленького села на Полтавщині саме така. Її чорнозем під руками буквально дихає, і навіть у посушливі роки її картопля стоїть зелена, буряки соковиті, а морква як свічка. Вона часто повторює: «Земля то не залізо, її не треба мучити, їй треба дати їсти». І цим їсти для неї стала звичайна каша. Та перш ніж люди почали цікавитися її секретом, усі думали, що то вигадки старої, бо хто ж годує землю кашею? Проте час усе розставив на свої місця. Коли у більшості господарів грядки почали біднішати, а добрива дорожчати, тоді згадали бабу Ганю, яка варить кашу не собі, а землі. Сусіди спершу сміялися, мовляв, вже зовсім подуріла, до землі з мискою ходить, а потім почали помічати, що її врожаї втричі більші, ніж у них. І найцікавіше, без ані грама хімії, без гною, без магазинних добавок. Баба Ганя каже, що колись ще від свого діда-агронома почула про старий звичай годувати землю кашами. Мовляв, раніше, коли худоби не було або гною бракувало, люди не кидали органіку просто так, а робили поживу з того, що мали. Залишки пшоняної каші, вареного ячменю чи вівсянки не викидали, а розводили з водою і поливали грядки. Казали, як людині треба хліб, так землі треба крупа. І справді, зерно – це життя, воно містить усе, що треба для росту, навіть якщо вже розварене. Сьогодні ж земля стогне від надміру удобрювачів. Хімічні препарати дали швидкий ефект, але забрали головне – живу силу ґрунту. У селах, де колись виростала кукурудза з людський зріст, тепер ледве тримається зелень. Глина пересихає, чорнозем твердіє, черв'яків майже не видно. Старші люди кажуть: земля втомилася. І вони мають рацію, бо як будь-яка жива істота, вона не витримує насильства і бездушного ставлення. А баба Ганя просто вирішила її підлікувати, не отруювати, а підгодувати, так, як дід підгодовував свиню чи курку. Її підхід простий, але глибокий. Вона не вірить у чарівні порошки, бо бачила, як після них рослина росте швидко, а потім зникає вся сила з землі. Каже, коли ти годуєш тільки верхівку, корінь голодує. Тому вона вирішила нагодувати корінь через землю, дати їй справжню їжу. Не штучну, а природну.
І вибір упав на кашу, бо в крупі є білки, крохмаль, мікроелементи, усе, що допомагає ґрунтовим бактеріям і черв'якам оживати. Коли ті починають працювати, земля сама стає пухкою, родючою, теплою, як каже баба Ганя. Ця ідея може здатися дивною, але в ній є глибокий сенс. Колись наші пращури добре знали, що земля не просто місце, де щось росте, а жива матерія. Тому з нею розмовляли, дякували, навіть просили вибачення, коли копали. Коли не було добрив, усе робили з того, що мала хата: попіл, перегнилі трави, вода після варіння круп. І врожаї були не гірші, а іноді й кращі, ніж тепер, бо земля тоді не була виснажена, вона мала постійний зв'язок із людиною. Сьогодні цей зв'язок часто втрачено, і баба Ганя лише нагадує про те, що колись було звичним. Її історія – це не про диво, а про пам'ять, про те, як варто зупинитися і згадати, що природа не терпить поспіху, що все живе має потребу в теплі й турботі. Якби кожен господар хоч раз подивився на свою землю не як на засіб заробітку, а як на друга, то, може, і не треба було б стільки підживлювачів. Бо земля, як людина, якщо її годувати добром, вона віддячить сторицею. І каша для неї не жарт, а символ цієї простої, але мудрої любові. Щоб зрозуміти, чому звичайна каша може оживити землю, треба подивитися на неї не як на відходи з кухні, а як на живий корм для ґрунту. У крупі справжній скарб природних речовин: білки, жири, вуглеводи, крохмаль, клітковина. Для людини це пожива, а для землі це їжа для її мікроорганізмів. Саме вони роблять чорнозем живим. Коли в ґрунті багато бактерій, грибків і черв'яків, то рослини ростуть міцними, коріння легко бере вологу, а врожай не боїться спеки чи дощів. Баба Ганя каже просто: земля як шлунок, треба її нагодувати, а не труїти. Вона використовує найзвичайнішу кашу, ту, що лишається після сніданку. Найчастіше це пшоняна або ячна, рідше гречана чи вівсяна. Каже, що найкраще підходить та, яка вже охолола і почала трохи киснути. Саме така каша стає справжньою поживою для мікрофлори ґрунту. Старенька ніколи не виливає рештки з каструлі в сміття, розводить їх теплою водою, додає ложку цукру або трішки молочної сироватки і ставить у тепле місце на добу. Коли суміш починає пузиритися, вона розбавляє її ще водою і поливає грядки, особливо перед дощем. Каже, якщо земля отримає кашу перед зливою, вона її всмокче, як голодна душа. Є свої правила.
По-перше, не можна лити гарячу кашу, бо живі мікроорганізми бояться високої температури. По-друге, не слід брати солону чи з маслом, сіль шкодить ґрунтовим бактеріям, а жир утворює плівку. Найкраще проста, розварена, без приправ. Дехто з господарів навіть варить спеціальну земельну кашу, жменю крупи на відро води, довести до кипіння, остудити, дати настоятися день-два, поки запахне кислинкою, і тоді вже поливати. Таке підживлення можна робити кілька разів за сезон: навесні перед посадкою, потім у середині літа, коли земля виснажується, і восени, коли грядки готують до відпочинку. Баба Ганя вважає, що каша працює краще, ніж будь-яке куплене добриво, адже вона не просто додає поживи, а відновлює баланс. У землі, яка постійно удобрюється хімією, бактерії гинуть, а рослини стають ледачими, вони звикають до легкого харчування, не формують глибокого коріння. А після каші, навпаки, ґрунт стає пухким, з'являються черв'яки, листя на рослинах зеленіє, і навіть бур'яни ростуть здорові. Вона сміється. Коли бур'яни ростуть добрі, значить, земля жива, а тоді й город не зрадить. Дехто може подумати, що це лише стареча вигадка, але в цьому є наука. Крупа що це насіння, а насіння – джерело життя. Коли воно потрапляє в землю, навіть у розвареному вигляді, воно залишає в ній поживні сліди: вуглеводи, амінокислоти, органічні сполуки. Вони приваблюють бактерії, які перетворюють ці речовини в гумус, найціннішу частину чорнозему. Так земля відновлюється природним шляхом. У ґрунті з'являються грибки, які утворюють мережу навколо коріння рослин. Це своєрідна система живлення, яку жодне хімічне добриво не дасть. Баба Ганя радить робити це не тільки на городі, а й під деревами, біля кущів смородини чи малини. Каже, що після каші навіть стара яблуня починає усміхатися, листя зеленіє, а плоди стають соковитішими. Особливо добре реагують огірки, кабачки, гарбузи і капуста. Городники, які спробували її метод, помітили, що після кількох сезонів земля стала темнішою, м'якшою, з приємним запахом лісової підстилки. І це без єдиної краплі нітроамофоски. Є ще одна хитрість. Каша діє найкраще, коли її вносити не сама по собі, а разом з трав'яним настоєм. Баба Ганя збирає кропиву, подорожник, лободу, заливає їх водою, дає трохи забродити, а потім додає туди кашу. Каже, що трави то для сили, а каша для ситості. Разом вони утворюють справжній біококтейль для землі. Вона не зберігає суміш довго, робить свіжу кожні кілька днів, бо знає, що живе не терпить застою.
Поливає такою рідиною грядки ввечері, коли спека спадає, щоб земля не втратила вологу. Та найголовніше – це ставлення. Баба Ганя не просто ллє кашу на землю, вона робить це з розмовою і з вдячністю. Вона каже: «От вам мої грядочки на підкріплення. Будьте здорові, родіть мені на славу». Для неї це не забобон, а спосіб нагадати собі, що все живе відчуває турботу. Може, саме тому її земля і оживає швидше за будь-яку іншу, бо там, де людина вкладає любов, завжди народжується сила. Коли навесні у селі з'являється перший дим з городів, усі знають: починається пора роботи. І саме тоді бабу Ганю можна побачити з каструлею в руках, що несе щось тепле до грядок. Сусіди спершу сміялися: он Ганю, може, вареники понесла поливати, бо вже не знає, що придумати. Але коли через місяць її помідори були вищі за паркан, а капуста стояла як гармати, люди почали цікавитися, що ж вона таке робить. Вона лише посміхалася і казала: «Я не добриво ллю, я землю годую». Сусіди крутили головами, але потім тихцем почали пробувати й собі. І не один зізнався, що земля справді оживає після такої їжі. У баби Гані город невеликий, але кожен клаптик доглянутий. Вона не жениться за кількістю. Для неї головне – якість. Її картопля має тонку шкірку, морква солодка, а буряк такий, що ріжеш ножем, а він блищить. Вона каже: «Мені не треба багато, мені треба, щоб усе було живе». Коли люди запитують, у чому секрет, вона завжди розповідає історію про свого діда. Той колись працював у колгоспі агрономом і казав: «Земля, як жінка, любить ласку і годування, а не побої й хімію». Коли не було гною, він збирав залишки каші з їдальні, змішував із золою і розкидав по полях. І, як не дивно, пшениця після того була густою, колос на колосі. Колись у селі було багато таких хитрощів. Люди не мали грошей на куповані засоби, тож усе робили з підручного. Якщо треба було підживити, варили юшку з бур'янів, додавали залишки хліба, висівки чи крупу. Якщо хотіли, щоб земля стала пухкішою, закопували кашу або хлібну скоринку. Старі казали: «Годуй землю тим, що з неї виросло, і вона віддячить». Це була не просто традиція, а природне розуміння колообігу життя. І хоч тепер світ інший, але ті методи, як виявилося, не втратили сили. Баба Ганя не любить хвалитися, але коли одного літа її сусід Петро побачив, як її грядки виглядають після дощів, він не витримав і попросив показати, як вона це робить. Вона винесла банку з кислуватим запахом і сказала: «Оце моя каша.
Учора залишила пшоняну, сьогодні розвела з водою. Полий свої помідори ввечері, побачиш різницю». Петро зробив, як вона сказала, хоч і не дуже вірив. Через 2 тижні його кущі, що до того блідли, стали зелені, а листя почало блищати. Він тоді тільки й мовив: «От диви, стара, а в тебе в голові більше науки, ніж у тих професорів». У селах з'явилося навіть прислів'я: «Якщо земля не родить, нагодуй її кашею». Люди почали помічати, що після такої трапези у ґрунті з'являються черв'яки, котрі раніше зникли. А це головний знак, що земля здорова. В одному сусідньому селі дід Іван розповідав, що ще в 50-х роках його мати також варила кашу для городу. Казала: «Якщо не даси землі з'їсти, то й сам з голоду будеш». Вона зберігала старі рецепти: жменя перловки на три відра води, додати попелу і краплю оцту, настояти 2 дні і поливати грядки. Люди сміялися, а потім приходили дивитися, як у неї росте цибуля з кулак. У наш час ці старі методи почали знову повертатися. Молодші господарі, які раніше покладалися на мінеральні суміші, почали розуміти, що земля вже не реагує на них так, як колись. Урожай є, але він порожній, ні смаку, ні сили. А от там, де застосовують народні способи, трава пахне, овочі солодкі, картопля не чорніє. Люди самі бачать різницю. Один фермер із сусіднього району навіть зробив експеримент. На одній ділянці використовував хімічне добриво, а на іншій просто поливав кашею і настоєм з трав. Через 3 місяці земля з кашею стала пухкою, тримала вологу, а врожай був більший на третину. Такі історії вже не виглядають казкою. І хоч баба Ганя сміється, що її секрет простіший за парений буряк, але насправді він має глибоке коріння. Народна мудрість завжди підказувала людині не боротися з природою, а співпрацювати з нею. І каша, якою бабуся лікує землю, це не диво, а символ цього єднання. Вона не просто додає поживи, вона повертає землі те, що забрали роки байдужості й хімії. І коли сусіди кажуть: «Ганю, ти чарівниця», вона відповідає: «Я не чарівниця, я просто пам'ятаю, як колись жили наші діди». Земля, як і людина, не любить поспіху й байдужості. Вона пам'ятає, як до неї ставляться, і відповідає тим самим. Хто до неї з любов'ю, тому вона родить щедро, а хто лише бере, того навчає терпінню. І метод баби Гані з кашею, хоч і здається диваком, насправді є нагадуванням про просту істину: не все вирішується грошима, мішками хімії чи модними препаратами. Іноді вистачає миски теплої каші, трішки терпіння і доброго слова. Вона каже: «Я не для рекордів саджу, я для життя».
Як земля сито живе, і я спокійна. Найперше, що варто запам'ятати тим, хто хоче спробувати її метод: не треба боятися експериментів. Не обов'язково відразу поливати весь город, можна почати з кількох грядок, поспостерігати, як реагують рослини, як змінюється ґрунт. Уже за кілька тижнів буде видно різницю. Земля стає м'якшою, темнішою, у ній з'являється приємний запах вологи, схожий на лісову підстилку. Це головний знак, що мікроорганізми повернулися до роботи. Якщо після поливу з'явилися черв'яки, значить, усе зроблено правильно. Бо де черв'як, там життя, там і врожай. Друга порада – не перевантажувати землю. Як людина не може з'їсти цілий казан, так і ґрунт не потребує надміру. Достатньо невеликих підживлень кілька разів за сезон. Найкраще робити це навесні, коли земля прокидається, і восени, коли вона готується до сну. Тоді каша допомагає відновити сили, поліпшує структуру, і вже наступного року город віддячить сторицею. Важливо також чергувати різні види каш – пшоняну, вівсяну, ячну, бо кожна має свої речовини і разом вони створюють різноманітну поживу. Якщо додати до суміші трохи попелу або кропив'яного настою, ефект буде ще сильнішим. Не менш важливо пам'ятати про воду. Каша без вологи не діє, вона має розчинитися, проникнути в ґрунт, а не застигнути зверху. Тому поливати слід або ввечері після заходу сонця, або перед дощем, і завжди теплою водою, щоб не охолодити землю. Баба Ганя каже: не заливай, а напувай, земля теж має ковтати поволі. Ця проста порада рятує від пересихання, особливо в спеку, коли навіть тінь здається гарячою. Якщо грядки мульчувати скошеною травою, то пожива від каші затримається довше, і земля не втратить силу. Ще одне важливе застереження – не змішувати кашу з сіллю, олією чи залишками м'яса. Такі домішки можуть зіпсувати баланс мікрофлори, і замість користі буде шкода. Земля любить чистоту. Якщо хочеться додати щось смачніше, краще використати молочну сироватку, трохи меду або цукру, вони допомагають бродінню, а значить, стимулюють життя в ґрунті. І головне – не чекати миттєвого дива. Цей спосіб не для поспішних. Як і будь-яка природна справа, він вимагає часу, але результат буде стабільним. Земля не просто родить разово, а стає живою на роки вперед. І, звісно, не можна забувати про настрій. Баба Ганя завжди каже, що найбільше добриво – це добре слово.
Вона говорить із землею, дякує їй після збирання врожаю, навіть гладить грядки рукою, мов дитину. Дехто сміється, але насправді саме в цьому криється сила. Бо коли людина робить щось із вдячністю, навіть найменший вчинок має велику вагу. Земля це відчуває. І коли вона чує добро, то віддає його сторицею у вигляді здорових рослин, пахучих овочів і спокійної душі господаря. Отож, висновок простий: щоб мати добру землю, треба не тільки працювати, а й любити. Не гнатися за модними препаратами, а вчитися в старих людей, які все життя прожили на землі і бачили, як вона дихає. Каша для ґрунту.